Ніхто не розуміє, що для того, щоб виграти, якщо вони будуть бігати ховатися, воно не поможе нічого. Приїжджаєш додому, оце, і бачиш, що відбувається, хтось гуляє, випивається, на це дивишся і аж, чесно сказати, страшно стає, бо ти тоді як ти на емоціях на це все дивишся, і ти не розумієш, для чого ти це робиш. У тебе такі мислі, для чого це робити? Ти дивишся, хтось там бігає, гуляє, хтось ховається, хтось ще робить. Ну для чого воно? Для чого, я не розумію, це все робити? Чесно сказати, опускаються аж руки. Але потім, коли ти вертаєшся додому, приходиш додому, бачиш свою сім'ю, говориш з близькими, ти розумієш, що треба. І без всяких сумнівів їдеш назад. Звісно, да, хочеться остатися вдома, хочеться, щоб це вже якомога швидше закінчилося, але не так все просто, як кажеться. Воно дуже важко. Складу не вистачає в основному людей, особового складу, треба чим побільше. Якщо так посчитати, як би воно странно не звучало, але на даний момент особистий склад це як